Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора, багато цікавих новинок та акційних пропозицій. Декоративна лійка, матеріал метал. Ціна 74 гривні. Кашпо декоративне, теж металеве, ціна 84 гривні, є у різних кольорах. 29 гривень коштує два змінних валики для чищення одягу. 20 листів. Приїхали нові косметички, ось такі прозорі. Є у різних кольорах, ціна 49 гривень. Декоративні штучні квіти у такому цікавому горшку у вигляді тваринки. Ціна 74 гривні. 44 гривні коштує свічка ароматизована. Свічка із вушками 55 гривень. І ось така у формі яйця коштує 34 гривні. Свічка у формі лапки 27 гривень. Свічка у формі вузла є різних кольорів, ціна 34 гривні. 119 гривень коштує штучний вазон декоративний. Свічки чайні 10 штук 22 гривні. Звичайні свічки одна штука 9 гривень. І ось такі чайні свічки, тут набір із 6 штук, є білі або молочні. Ціна набору 55 гривень. 34 гривні коштує декоративна ось така підвіска із надписом Welcome. Є у різних кольорах. Ще є ось таке металеве кашпо, ціна 55 гривень. Є ще в чорно-білому кольорі. 49 гривень, шкатулка гіпсова. Підсвічник скляний, такий дуже масивний, я б сказала. Можна його використовувати і в інших потребах. Ціна 49 гривень. Насос для надування 27 гривень. Скринька купюрниця, ціна 39 гривень. Ось така скринька більших розмірів. Вони такі дерев'яні. Ціна 64 гривні. Ось такі новинки приїхали. Лампа, її можна підвісити, вона також має сонячну батарею. Ціна 59 гривень.
Виглядає досить цікаво. Ще одні новинки, ось такі лампи на шнурку. Ціна 44 гривні, є в різних кольорах. Працює вона від батарейок. Ось тут є місце на батарейки. Ліхтарики акційні, такий варіант 69 гривень, 59, такі 69. Ліхтарик акумуляторний, це новинка, він також акційний, 59 гривень. Має 4 режими світіння. І ось так він, власне, виглядає. Подобається мені те, що зараз багато ліхтариків є акумуляторних, можна зарядити і світити. Не потрібно кожного разу купляти батарейки. Такий ліхтарик теж акумуляторний, як бачите, заряджається від мережі, ціна 149 гривень. Лампа світлодіодна акумуляторна 149, такі лампи від 29 гривень, 99 гривень лампа. Я купляла ось таку, спочатку була задоволена, а потім зрозуміла, що світла замало. 44 гривні. Бананка, вона є прозора, така як пластикова, не пластикова, як з пакета. Є у різних варіантах. Ось така сумочка. До речі, в нас дуже багато діток ходять із схожими сумочками. Щоправда, немає на ній коду і не знайшла я цінника. Ось такі бананки чорно-білі. Таке цікаве поєднання, ціна 119 гривень. Чоловічі гаманці. Такий варіант буду відкривати, показувати, які вони всередині. Є в темно-коричневому та в чорному кольорі. Ціна 129 гривень. Такий варіант. Ціна 99 гривень. Також є два кольори: темно-коричневий або чорний. 99 гривень. Тут вже імітація лакованої шкіри, насправді це є шкір-замінник або по-іншому еко-шкіра. Бачите, тут вже є відділ на кнопочку для монет. І ось такий відділ, можливо, для фото або для карток. І по центру є замок. Є у трьох кольорах: чорний, ось такий світло-коричневий та темно-коричневий.
Ось такий мінімальний, я б сказала, гаманець, ціна 77 гривень. Тут немає ніяких зайвих перекладин, відділів і немає, до речі, замочка. Такий варіант гаманця на кнопочці. Тут ще є візитниця вшита. Ціна 99 гривень. Ось такий гаманець. Теж до класичного я б віднесла такий варіант. Ціна 99. Гаманець чоловічий, він є у трьох кольорах. Має ось таку застібку. Ціна його 77 гривень. Такий гаманець зажим. Також має відділ для фото. Ціна 77 гривень. 99 гривень гаманець чоловічий класичний. Має кишеньку для монет. Такий гаманець. Теж тут нічого зайвого. Мабуть, мінус, що немає відділу для монет. Ціна такого гаманця 44 гривні. Купюрниця чоловіча 55 гривень. Ось так виглядає. Є ще в сірому кольорі. Новинки. Набір стопок 6 штук із різними надписами. Для суглобів, для гарного настрою, щоб не боліло, для серця та ще багато інших варіантів. 40 мл, набір 129 гривень. Такий набір, ціна 99 гривень. Серветки вологі 72 штуки плюс 8 в подарунок. Ціна 29 гривень із клапаном. 119 гривень коштує набір дозатор для миття. Має ще ось такий відділ, не знаю, як він використовується. Губка йде в комплекті. Ціна 119. Персіл, порошок для прання 185 гривень, кілограм та 200 грамів. Ось така новинка, порошок для прання 4,5 кг, універсальний 189 гривень. Порошок для прання Savex 2 кг 250 грамів 209 гривень. Лоск 2,4 кг 239 гривень. Сатін 400 грамів 24 гривні. Дитячий. Савекс порошок 400 грамів 39 гривень.
Порошок Мама 127 гривень за 2,4 кг. Кисневий плямовивідник. До речі, він зараз не акційний, 149 гривень за 900 грамів. Але акційний кисневий відбілювач. Ціна 119 гривень. Тут 1 кг. 59 гривень таблетки для очищення пральної машини. До речі, дякую вам за відгуки. Кисневий плямовивідник Wells 79 гривень 550 грамів. Рідкий ваніш для видалення плям 185 гривень за 1 літр. Тортіла засіб для видалення плям 29 гривень. Wash and Free засіб для миття посуду з ароматом лимону дорожчий 36 гривень. 34 гривні засіб для миття посуду з ароматом алої та суниці. Ось такий засіб для миття посуду Друг 32 гривні. Супервош 24 гривні є у двох варіантах. 500 мл. 119 гривень коштує освіжувач повітря Airwick Pure. 36 гривень такі гранули освіжувач повітря у трьох ароматах. 44 гривні коштує засіб для миття вікон та скляних поверхонь саме із запаскою, разом 1 літр. Засіб для миття посуду Maxi Power, губка в подарунок, ціна 99 гривень. Є ще в такому темному варіанті 1 літр 99 гривень. Різноманітні брелочки по акційних цінах. Ось такий 17 гривень фрукт. Брелок для ключів, ціна 17 гривень фігурка. 22 гривні серце. Теж брелок для ключів. І ось такі брелочки по 27 гривень. Так, гуси прилетіли. Тепер такі чорні. Крутила його з усіх сторін, думала, можливо, має якусь кишеньку. Ціна такої чорної гуски 399 гривень.
Є ще у нас у білому кольорі, але я не впевнена, що це гуси. Ціна 299 гривень. Чесно, аж соромно. Діти асфальту. Набір магнітів 129 гривень. Є тваринки, там є 18 магнітів, 17 різноманітний транспорт. Дивіться, яка класна новинка. Така валіза, вона на колесах із ручкою, яка витягується, і всередині є різноманітні пасочки для гри в піску. Ціна такого набору 349 гривень. Зручно транспортувати і нічого не погубиться. Набір стікерів 19 гривень. 9 гривень набір стікерів для нотатків, грибочки. Набір бантиків для подарунків, ціна 9 гривень. Ось такий набір для оформлення подарунку. Тут є стрічка та бант, ціна 24 гривні. Є у різних кольорах. Ось такий набір для оформлення подарунку, теж є в різних кольорах, ціна 27 гривень. 27 коштує стрічка декоративна. 22 гривні набір свічок Happy Birthday. 88 гривень коштує лялька хлопець в літньому одязі. 17 гривень набір повітряних кульок. 27 гривень набір повітряних кульок, має такий механізм, що світиться всередині. 27 гривень набір кольорових олівців 12 штук. 22 гривні коштують фломастери. Тут 18 кольорів. Ще є ось такі фломастери, вже щось ближче до маркерів. Подобається, що вони мають свій тубус для зберігання. Ціна 44 гривні. Також до нас приїхали різноманітні ручки по 15 гривень, ось такі 29, такі 29 гривень. Набір канцелярський 88 гривень. Тут є блокнот, ручка та набір стікерів. 19 гривень набір для творчості. Є такий кольоровий картон та кольоровий папір у різних кольорах. 55 гривень блокнот формат А6. 164 гривні коштує папір офісний 500 аркушів. 55 гривень це є кольоровий папір 100 аркушів.
Мені здається, це набагато вигідніше, аніж купляти наборами по 10 аркушів. За 100 аркушів 55 гривень. Він є теж двохсторонній. 22 гривні набір кольорового паперу. 10 аркушів, 10 кольорів. І акція 25% знижки на усі дротові навушники. Ціни є різні. Асортимент великий. Щиро дякую вам, що додивились відео до кінця. Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей на каналі.